Австралієць вітає всіх, і це Angry Birds. В цьому відео я не знаю, що буде в цьому відео, чесно. Єдине, що я планую пройти приблизно 10 левелів, щоб отримати ось цей ключ. І ось цей також. Але цей по дорозі ми отримаємо. Давайте ми не будемо затягувати, давайте ми вже підемо вбивати свиней. В цілому, качка, сніг, це все мені не потрібно. Ми можемо спокійно це все перемогти і без того. Наприклад, ось так. Теренс все може. Окей, далі ми використовуємо бомба, так як тут є навіть динаміт. Ось так. Так, у нас залишилася одна свиня. Геніально! Геніально, це просто геніально. Окей, робимо ось так. Все. Я вже думав, та свиня буде жити вічно. Так, ми навіть відкрили щось. Що це? Що це ми відкрили? Що це таке? А, я знаю, що це. Де це? Де це можна? А, ось. Я не можу спробувати, тому що мені треба цього синього птаха, якого я ненавиджу. Самий безкорисний птах, чесно. Окей, пішли далі, пішли далі. В цілому я навіть не знаю, кого мені відкрити, але якогось та відкрию. Тут у нас вже з'явилися вентилятори, і мені кажуть використовувати Реда. А це часом не ти кажеш мені це використовувати себе? Окей, ми робимо ось так. Мені здається, Теренса було краще використовувати. Ось. Ну, в цілому нормально знесли. Тепер у нас є бомб. Атакуємо бомба. Ось так. Це було класно. Тут уже вентиляторів немає. Саме тому я пропоную просто використати Теренса. Так, і далі я відкрию якогось нового птаха. Що це буде за птах? Ну, як думаєте, якого птаха я відкрию? До речі, напишіть в коментах, якого птаха мені варто відкрити. Ну, я думаю відкрити ось його. Точніше їх, тому що їх троє. Зараз буде навчання, як ним грати. Я можу точно сказати, що ви не можете вважати себе багатою людиною, поки ви не випили це смузі. В цілому я знаю, що ці пташки, вони розділяються на 3. А чому не на 2? Чому не на 4? І так, ідемо назад. І я вже тут зможу зіграти. Поїхали. Єдине, що тут досить складні левела. В цілому робимо ось так. Синяки. Їх можна тупо називати синяки. Одні синяки тупо все перемогли. Окей, далі ми робимо. І все. Це перемога. В цілому мені потрібно 3 левела пройти, і там навіть в кінці буде бос. Ну ми це все зможемо. Ні, нічого ми не беремо. Йомою, чому Теренса знову немає, чому мене так підлагує? Так, ми беремо Еда, кидаємо його от сюди. Можливо, це була погана ідея. Ну, в цілому один будинок ми точно розбили. Далі ми кидаємо бомба. Давайте ліпше кинемо бомба от сюди. Та, бомба ми отримали назад. І кидаємо його от сюди. Наступний level.
Залишилося пройти лише останній level, і тут вроді як тут є бос. Мені, до речі, навіть не запропонували взяти качку або льод. Я в шоці, що за люди. Робимо ось так. Все. Єдине, що тут дуже багато етапів. В цілому тут можна кинути Еда. Я впевнений, він справиться. Натискаємо. Та, все пішло так, як я її запланував. Наступний етап. Тут зараз буде бос. Де він буде? Мені здається, чи у нього максимально поганий будинок. Так, ми робимо ось так. Пам. Ми його чуть-чуть покоцали. Давайте ми далі кинемо Теренса. Ось так. Все, ми пройшли. В цілому це було досить легко. Окей, давайте, я вже хочу закінчувати цю гру. Ну, ми пройшли це все. Ми отримали купу усього. І так, на кого ми витратимо 1000 пір'я. Давайте на Теренса. Він уже 5-го левела. Відкриваємо сундук. 700 ЛГБТ пір'я. Давайте знову на Теренса. Нормально буде качку. Давайте це вже на цих витратимо. Знову прокачаємо їх. Це і все. Ага, я ще 100 маю. Ну, давайте на бомба. Все, виходимо відси. Ага, у мене є можливість знову піти в це грати, але я не хочу. Я хочу отримати нового птаха. Щоб отримати мені нового птаха, мені треба дуже і дуже багато пограти. Значить, нового птаха ми отримаємо в наступному відео. Ось. Натискайте вподобайки. Та ні, я жартую. В минулому відео ми пройшли 15 левелів максимально швидко. Значить, і в цьому зможемо дуже швидко це все пройти. Так. Робимо ось так. Всього 6 тисяч я заробив. Та все, це перемога. Мені треба було всього одну пташку кинути, щоб я переміг. Ідеально. Так, ідемо далі. До речі, зовсім скоро ми зможемо отримати перець чилі. Нічого, нічого. Чому мені постійно пропонують щось взяти? Кидаємо бомба. Мені, до речі, здається, я таку конструкцію вже бачив. Я отримав сніг, що? Стоп, що? Я отримав сніг? Що це було тільки що? Так, давайте ми кинемо Теренса. Я отримав сніг. Я в дійсності отримав сніг. Окей, робимо ось так. Нормально. І кидаємо одну пташку. Я навіть не буду розділяти. Це ми пройшли. Далі ми отримали перець. Зараз ми його протестимо. Перець. Беремо перець. А чому я качку не можу взяти? А? Чому я качку не можу взяти? Використовуємо перець. Все. Це підпал. Бомбанули, бомбанули, можна сказати. Ну, якщо в минулому етапі ми бомбанули, то пропоную ще один раз бомбанути. Ми бомбанули, нормально. Левела проходяться досить швидко. Так, вип'ємо чуть-чуть води.
Потрібно пройти ще ось цей level, і далі у нас буде бос. Що ми тут робимо? Давайте ми кинемо бомба. Кинемо бомба ось так. І завдяки цьому бомб зараз буде ось тут. Все. Це геніальний план. До речі, у нас тут уже також три етапи. Використовуємо Теренса. Нормально. Качку. Я отримав качку? Чому я отримую ці предмети? Я ж їх не брав з собою. У мене, до речі, є до вас запитання. Як їх називати? Синяки чи голубі? Ну, по факту вони синяки і голубі одночасно. Так, далі у мене йде бос. Так. У нас тут всього два етапи. Ми можемо робити... Так, ми так ніяк не будемо робити. Ну, давайте ми просто пройдемо. Я хотів би забрати цей сундук, але вибач, я не можу. Я не можу цього зробити. Вибач мене, сундук. Я тебе не забуду, брат. Так, і де у нас буде бос? Тут два місця для боса. Ага, бос у нас буде ось тут. Пропоную кинути на нього спочатку бомба. Ось так. Ми його досить сильно задомажили. Але кинути Теренса я на нього не можу, тому ми робимо ось так. Ми його тупо завалили камнями. Ау, що ми чекаємо? Боса ми пройшли без питань. У нас знову вкрали яйко, ну це просто як завжди. Чому я дивуюся просто? Чому я дивуюся, я не знаю. Ну мені треба пройти всього 3 левела. Давайте ми пройдемо ці 3 левела, щоб отримати нового птаха. Так, давайте ми кинемо Теренса. Ось так, наступний level. Так, ось так ми робимо. Все. Далі використовуємо бомба, бомба, бомбу. Використовуємо Теренса, якщо так. От тепер уже точно все. І в цілому, знаєте що? Знаєте що? Давайте цього птаха ми залишимо на наступне відео. Поки що я пропоную, не планую, а пропоную піти от сюди і тут дещо поробити. Першим ділом ми заберемо ось це. Після чого тут пташка, пташен. Пташен уже повністю готовий до того, аби вилупитися. Окей, думаю, достатньо. Давайте погодуємо його. Смачного. Ну, звісно, що на Теренса, звісно. Він у нас уже 7-го левела. Класно. Так, виходимо відси. Тут у нас є безкоштовний сундук. Відкриваємо безкоштовний сундук. Ну, нічого такого. Далі давайте ми підемо в ліфт. Мені підписник розказав одну тактику, як правильно грати. Значить так, натискаємо сюди. Сюди натискаємо. І значить так, свиня була першою. І саме сюди ми натискаємо. Далі свиня була ось тут, сюди натискаємо. Лайфхак працюючий. Далі натискаємо сюди. 10 гемів.
Це підстава, мене підставили. Три рази поспіль свиня ж не може бути тут три рази поспіль. Ну, якщо ми вже тут, то давайте спробуємо. І 10-й level ліфта. От сюди. Тепер ми виходимо. Виходимо відси, забираємо усе, що я отримав. Прокачувати Теренса знову я не буду. Прокачаємо Реда. Я отримав багато що. Яблука, сніжинку і все. Виходимо відси. Я виконав якесь завдання. Я виконав якесь завдання ось. Тут ще нас чекає сундук. Ну, нормально, окей, піде, піде. І в цілому у мене вже є 100 гемів, щоб нарешті перейменувати свій нікнейм. Ось. Все, платимо 100 гемів на те, аби перейменувати себе в Австралієць. До речі, скільки коштує ще один раз? А, тут завжди по 100 гемів. І в цілому, в цьому відео ми зробили поменше, але єдине, що я можу сказати з цього приводу.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.